Отримала я на флоріумі оксаліс, кисличку. І в мене були питання щодо отриманих цибулинок, бо вони були якісь м'якенькі, не тугі, і таке враження, наче вони проросли та загинули. Було незрозуміло, чи жива цибулинка, чи ні. Цибулинок у пакетики було 10 штучок, тож я вирішила декілька висадити у горщик. Втикнула у горщик з інжиром. Він стоїть у мене, відпочиває. Правда, до нього я вже підсаджувала і каланхоє, і цинерарію з городу, черенки. Сюди ж уткнула і пару цибулинок оксалісу. Полила трішки та й благополучно забула про них на декілька днів. Десь через 3 дні поливати же потрібно. Я до горщика, а там подивіться, яка краса. Оксаліс прокинувся, випустив ось такі вусики з листочками, нагадують ваї папороті. Такі поволі розкручуються. Одна цибулинка добре пішла в ріст, інша теж прокинулась. Ну, а ще через 3 дні подивіться на ці вуса. Ось так вони повитягувались. Ось такі чудові, цікаві. Розкручують поволі свої листочки. Земля, як бачите, не дуже мокра, не волога. Тож стоять вони у куточку, тому що горщик з інжиром у мене відпочиває. Тому вирішила, що їх потрібно терміново пересаджувати в окремий горщик і ставити на підвіконня до світла. Хоча зараз грудень і сонечка не так багато. Отже, пересаджую. Такі вони вже довгенькі. Висаджую у звичайну ґрунтосуміш для квітів. Ось така цибулинка, бачите, вона наче підсохла. Але це не так. Вона не підсохла, вона спить. І ось це листочки пухнастенькі, вони живі. І якщо їх покласти у ґрунт, то вони відразу прокидаються. Отже, ще вирішила одну цибулинку таку досадити до двох вже, які пішли в ріст. Ось так поставлю на підвіконня і буду чекати. І сподіваюся, що скоро в мене буде оксаліс, розпустить своє